Зрозуміло, що зростають величезні борги, відпускаються прайскепи, вони розповідають про цей ринок, який не може бути ринком апріорі, бо на ньому присутні, перше, це Енергоатом і Гідроенерго, дві державні компанії, які мають частку там 65%. Енергоатом має більше 50%. Який ринок може бути з таким монополістом? Тобто абсолютно зрозуміло, що зараз буде йти боротьба за оцю відносно дешеву атомну електроенергію, бо в нього ж собівартість все рівно там 1,5 гривні, навіть якщо він там накрутив на цих півтора. Бо як ми нарахували там гривня і одна копійка, ну, один і одна гривня, він каже півтори. Ладно, чорт з тобою, півтори. Треба ще ревізію, аудит провести, розумієте? Але 1,5 гривні в нього собівартість, і подивіться, яка кінцева ціна на ринку так званому сьогодні. Що ви, який ринок?
Це ви маєте на увазі, що тепер буде не тільки населення і промисловість за цю електроенергію боротись, да?
Так вони всі ці хлопці, ArcelorMittal і інші металургійні, ви зрозуміли, феросплавні, вони кажуть: хлопці, йдіть ви в баню, дайте нам 25% хоча б від електроенергії Енергоатома, щоб ми на себе напряму могли купувати за якимись там цінами. Зрозуміло, що це умовно у населення треба забрати, яким типа він дотує, типа, розумієте? І там зараз боротьба буде за виживання, бо для всіх це буде питання виживання, ціна на енергоносії. Газ поки я не обговорюю, там окрема розмова, там взагалі окрема розмова. Ну, ви розумієте, там супер-гіпермонополіст «Нафтогаз», який мало того, що по обсягах реалізації видобутку тримає 80%, в нього сховище, в нього мережі всі газорозподільчі практично, і вони розповідають, що у нас ринок газу в страні. Ну, кого ви за ідіотів тримаєте? Ну, вибачте, ну скільки можна цю дурню нести?